Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні буде дуже смачно і дуже красиво. Я покажу, як приготувати яскраві зелені млинці зі шпинатом та ніжною начинкою. Це не тільки апетитно, а й корисно. Шпинат промийте, обсушіть і подрібніть у блендері до однорідного стану. Перекладіть подрібнений шпинат у глибоку миску, додайте частину молока, яйця, сіль і цукор. Перемішайте, а тоді додайте борошно і все перемішайте до однорідного стану. Важливо, щоб на цьому етапі не було жодної грудочки. Далі додайте молоко, що залишилося, і знову розмішайте. Тепер тісто виходить повністю ідеальним, гладким і без грудочок. Залиште тісто на 15 хвилин. А тоді додайте в тісто 3 столові ложки олії і можна починати смажити млинці. Сковорідку змажте невеликою кількістю олії і добре розігрійте. Вилийте невелику кількість тіста і випікайте млинці по 1-2 хвилини з кожного боку. Вони мають бути тонкими і еластичними. У мене вийшли ось такі дуже гарні та апетитні млинці. Смак у них майже такий самий, як і у звичайних, з легкою ноткою шпинату. В якості начинки я вирішила взяти м'який плавлений сир і шматочки червоної риби. Змащую кожен млинець сиром і на край викладаю рибу, а далі завертаю млинець у рулетик. Можна розрізати рулетик навпіл. Шпинатні млинці – це просто красиво і дуже смачно. Спробуйте обов'язково. А якщо сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть, з чим би ви ще приготували млинці. Смачного!